Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 24 квітня, середа. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, можна сказати, що загалом і вчора, і сьогодні зранку такі чотири основні теми, так, на які я звернув увагу. Це і допомога Україні з боку Сполучених Штатів Америки, про Сенат, який проголосував за надання допомоги. Це про заяву Байдена, що він швидко підпише і вже цього тижня будуть відправлятися в Україні необхідне озброєння і боєприпаси. Також писали і повідомляли про рішення Українського міністерства закордонних справ щодо призупинення консульського обслуговування чоловіків призовного віку, які перебувають за кордоном. Ну і хотілося нам би, чи не хотілося, але дуже багато, практично всі також повідомляли, висвітлювали затримання заступника міністра оборони Російської Федерації Тимура Іванова. Отже, давайте подивимося, що саме про ці події та інші повідомляли і писали впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Пентагон готовий надіслати Україні нову військову допомогу у розмірі 1 мільярда доларів США. Про це заявили офіційні особи США у вівторок, коли Сенат якраз от приймав рішення про надання допомоги Україні. І це насправді дуже добре. Великий новий пакет військової допомоги США, продовжує Associated Press, допоможе Україні уникнути поразки у війні з Росією, але перемога буде все одно ще довгою проблемою. Так от пише Associated Press. Ну і, зокрема, вони наводять слова професора Майкла Кларка, який професор, це запрошений професор з вивчення війни в Королівському коледжі Лондона, який сказав, що зрештою це дає Україні перспективу залишитися у війні цього року. Іноді під час війни ви просто повинні залишитися в ній. Ви просто повинні уникати того, щоб вас перевернули. Ну, сподіваюся, що не тільки допоможе залишитися Україні у війні, виграти час, а все-таки покращити ситуацію на фронті, бо є і інші сценарії і прогнози, що може відбутися після отримання Україною допомоги із боку Сполучених Штатів Америки, але ми ще не забуваємо допомогу з боку наших європейських партнерів. Зокрема, вчора про безпрецедентну військову допомогу заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Так що все-таки віримо у краще.
The Washington Post. Сенат ухвалив законопроект про допомогу Україні та Ізраїлю після багатомісячних дебатів. Законопроект про іноземну допомогу у розмірі 95 мільярдів доларів зараз прямує до столу президента. Ну, на стіл президента, це дійсно так. Ну і Washington Post пише, що рішення було прийнято 79 голосами за, 18 проти. Ну і, зокрема, відзначає The Washington Post, що здавалося ще недавно, що цей законопроект, він, ну, фактично лежав мертвим грузом. І це було причиною опозиції протягом кількох місяців з боку республіканської партії і спікера Майка Джонсона. Ну і Washington Post також пише, що президент заявив, що підпише законопроект, щойно він потрапить на його стіл у середу і надійшла допомога Україні цього тижня. Дуже-дуже ми на це сподіваємося. CNN цікавий випустив матеріал. Ну, крім того, що всі, хочу підкреслити, всі авторитетні впливові засоби масової інформації, які я сьогодні переглядав, всі говорили, показували і написали про голосування в Сенаті і про надання допомоги цій Україні, ну і Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону. Так, але CNN написала такий цікавий матеріал, як кожен сенатор США голосував за пакет іноземної допомоги на 95 мільярдів доларів. Пакет був прийнятий двопартійним голосуванням 79 за, проти 18. Об'єднав чотири законопроекти, схвалені Палатою представників США у суботу. Україна виділили майже 61 мільярд доларів, Ізраїлю понад 26 мільярдів доларів, країнам Індійсько-Тихоокеанського регіону понад 8 мільярдів доларів. Також, до речі, в цьому об'єднаному вже такому законопроекті міститься положення, яке може призвести до заборони TikTok в американських магазинах додатків Apple і Google, якщо китайська материнська компанія не продасть платформу протягом, ну там пишуть 9 місяців, я читаю інформацію протягом 12 місяців, як би там не було, але ультиматум TikTok поставлений. Ну і фінансування, пише CNN, було прийнято за підтримки 46 демократів, 31 республіканця, двох незалежних. Проти виступили двоє демократи, 15 республіканців і один незалежний. Три сенатори від республіканської партії: Ренд Пол з Кентуккі, Тім Скотт з Південної Кароліни та Томі Тубервіль з Алабами не голосували. Там дійсно є повний список тих всіх, хто проголосував і як проголосував. Так що, кому цікаво, може з цим ознайомитися. Reuters. Конгрес США ухвалив допомогу Україні після місяців затримки.
Ну, як і всі, я ще раз підкреслюю, повідомляли про і повідомляють про рішення Конгресу США щодо допомоги Україні. Reuters також написав про те, що Україна призупиняє консульські послуги для чоловіків призовного віку через призов, як вони тут пишуть. Як би там не було, але дійсно дуже багато уваги приділили цій новині, цьому рішенню Українського міністерства закордонних справ іноземні ЗМІ. Я думаю, що сьогодні в програмі «Середа не біда» ми поговоримо про це рішення і про ситуацію навколо рішення, яка мета і чого насправді можна досягти таким рішенням. The Guardian також пише про те, що Міністерство закордонних справ України призупиняє консульські послуги для чоловіків призовного віку, які проживають за кордоном, за винятком тих, хто повертається в Україну, щоб збільшити призов. Ну і наводить тут цифру, що згідно з даними Євростату, станом на січень 2024 року в країнах Європейського Союзу було зареєстровано близько 4 мільйона 300 тисяч українців. З них близько 20% дорослі чоловіки, це приблизно 860 тисяч осіб, відзначає The Guardian. Британський телеканал Sky News про також прийняття цього рішення Конгресу. Там, чому законопроект про допомогу Україні ухвалено зараз після місяців затримки. Ну, зокрема, там вони наводять це переродження Майка Джонсона, який там буквально тиждень, може трохи більше назад, почав говорити, що ми повинні діяти правильно. Я готовий взяти на себе особистий ризик, тому що ми повинні діяти правильно, а історія розсудить. Ну, що це не гра і так далі. Що це не жарт, ми не можемо грати в політику стосовно того, що потрібно допомогти. Ну і, зокрема, Sky News пише, що перш ніж Палата представників нарешті ухвалила цей законопроект у суботу, минуло понад 480 днів з моменту останнього законопроекту США про допомогу Україні. Хочу, щоб ми цю цифру запам'ятали. Тобто минуло понад 480 днів після того, як Конгрес ухваляв якісь рішення щодо допомоги Україні. Французька Le Monde. Американський Конгрес прийняв гігантський пакет військової та економічної допомоги Україні. Результат надзвичайно напружених і трудомістких переговорів. Також Le Monde пише про те, що Україна призупиняє консульське обслуговування чоловіків призовного віку. Le Figaro. Конгрес США схвалив допомогу на 61 мільярд доларів. Байден обіцяє нову зброю цього тижня. Ну, це дійсно ці такі основні теми, що стосуються допомоги Україні. Це голосування у Сенаті, і це та обіцянка Байдена, що він швидко підпише, і що зброя вже піде цього тижня в Україну.
Süddeutsche Zeitung також пише, що після місяців зволікань Конгрес США схвалив мільярд допомоги Україні. Президент США Байден заявляє, що цього тижня почнуться поставки зброї та техніки в Україну. Також Süddeutsche Zeitung, який згадує і про те, що Україна більше не видає документи призовникам, які втекли за кордон. Ну і пише про заступника міністра оборони Росії Тимура Іванова, який був затриманий за підозрою у корупції. Німецький Більд. Перед зустрічю канцлера Олафа Шольца і прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака, сьогодні він у Берліні, ну, від німецьких політиків лунають заклики до більшої підтримки України, ну, зокрема, там і стосовно крилатих ракет та Таурус. Ну і, зокрема, Марі Агнес Штрак-Ціммерман, це номер один кандидат від Вільних демократичної партії на європейських виборах. Вона заявила, що просування Росії має бути зупинено всіма нами. Нам також потрібно от зайняти сторону зі значно більшою відданістю. Зверталася вона до Олафа Шольца. Ну, вона дійсно є, Марі Агнес Штрак-Ціммерман, таким нашим добрим, гарним прихильником. І вона серйозно виступає і критикує канцлера Олафа Шольца за те, що він не хоче надавати Україні крилаті ракети «Таурус». Ну і Більд також згадує про те, що Київ посилює тиск на українців за кордоном. Україна посилила тиск на громадян призовного віку, які проживають за кордоном, щоб вони поверталися в країну. Не знаю, чи це допоможе, але сьогодні ми у програмі «Середа не біда» про це поговоримо детальніше. Іспанська «Ель Паїс». Сенат США схвалив допомогу Україні, як і всі провідні видання про це пише. Іспанська «Ель Мундо», тут цікаво, я от знайшов три новини, які стосуються Росії, але так чи інакше, ну, вони мають відношення і до України. Росія схвалила угоду про продаж Hugo Boss свого російського бізнесу. Ну, урядова комісія з продажу іноземних активів схвалила угоду німецького будинку моди Hugo Boss про продаж свого російського бізнесу. Тобто він повністю вже, ну, він і вийшов фактично, перестав там, як пишуть, з моменту широкомасштабного вторгнення, припинив навіть свою електронну комерцію на російському ринку та припинив рекламу Hugo Boss. Ну що, тепер росіяни будуть ходити не у вбранні Hugo Boss. Напевне, будуть вже самі десь там десь шити в підвалах чи в сараях Hugo Boss. Також Ель Мундо пише про от затримання заступника міністра оборони Тимура Іванова, і, зокрема, що сьогодні, в середу, Басманний районний суд Москви відправив під варту Іванова, затриманого вчора вівторок за звинуваченням в отриманні хабарі. Запобіжний захід, який в нього прийняли, це 2 місяці до 23 червня. Це було прийнято за клопотанням слідчого комітету, який звинувачує Іванова в отриманні великого хабара, і за цим звинуваченням, ну, він може сісти на 15 років. Ну, хай би всіх заступників міністра оборони, включає з міністром, ловили на хабарі, бо ми всі розуміємо, що не він один <laughs> займається таким в Росії.
Також El Mundo пише про те, що заявила, ну, всім нам дуже добре відома і видатна в лапках представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова. Навчання НАТО, які розпочнуться 26 квітня у Фінляндії та поблизу російсько-фінського кордону, носять провокаційний характер, заявила Марія Захарова Державному інформаційному агентству РІА. Хай проводять у Фінляндії ці навчання, заявляйте, продовжуйте заявляти. Вас же тепер ніхто не звертає увагу, і, я сподіваюся, довго не буде звертати увагу. Італійська Республіка, Північна Корея. Ну, тут цікава насправді заява заступника міністра закордонних справ Північної Кореї, тобто КНДР. Допомога США Україні – це галюциноген. Вважаю, Північна Корея назвала пакет допомоги США Україні галюциногенним, вважаючи, що жодна підтримка не зможе зупинити Росію. Про це заявив заступник міністра закордонних справ КНДР у заяві, оприлюдненій Державним агентством KCNA. У розпал посилення військової співпраці Пхеньяна з Москвою. Ну, тут цікава його цитата. Додаткова військова допомога – це просто галюциноген, який тимчасово знімає страхи президента Володимира Зеленського, заявив заступник міністра закордонних справ КНДР. Ніяка військова допомога США не зможе зупинити боротьбу героїчної російської армії у захисті суверенітету та безпеки. Ну, все з ніг на голову. Тобто вони захищають свій суверенітет і безпеку, а напали на Україну. Побачимо, що буде після отримання цієї допомоги. Ну і італійська Стампа якраз і наводить слова Байдена. Я підпишу цей законопроект і звернуся до американського народу, щойно він потрапить на мій стіл завтра, щоб ми могли розпочати надсилання зброї та обладнання в Україну цього тижня. Ну, він це сказав вчора. Сказав президент США Джо Байден, додавши, що ухвалення законопроекту на 61 мільярдів доларів свідчить про те, що Америка рішуча за Україну та демократію та свободу, а також проти тиранії та гноблення. І от побачимо ми, що буде після отримання цієї допомоги, і не тільки з боку Сполучених Штатів Америки, а й від наших європейських партнерів, бо ця допомога точно наближає нашу перемогу. Все буде Україна!